Революція від виробника навантажувальної техніки компанії GOODSENSE. Електронавантажувачі P серії. Тренд відмови від паливних двигунів вривається у сферу навантажувачів. Представляємо надійного помічника для вашого бізнесу – електронавантажувач GOODSENSE P серії з вантажопідйомністю три тонни. GOODSENSE P серії – це навантажувач, який поєднує в собі передові технології, надійність та високу продуктивність. Все те, що відрізняє техніку GOODSENSE. Його вантажопідйомність становить три тони, що робить його ідеальним рішенням для важких навантажень у різних галузях промисловості. Але ця новинка перевертає взагалі всі ваші уявлення про навантажувач великої вантажопідйомності. Дві літій-іонні батареї дають змогу безперервної роботи впродовж восьми годин. Відновлення ж заряду акумуляторів відбувається за допомогою зарядного пристрою лише за одну годину. Архітектура використання всього електричного компонента побудована на рівні передових технологій виробництва електромобілів. Система управління температурою використовує рідинне охолодження, що дає ще більшу адаптивність к навколишньому середовищу. Навантажувач може працювати при високій та низькій температурі, саме там, де не можуть працювати звичайні електричні навантажувачі. Акумуляторні батареї CATL мають тип захисту ай пі шістдесят сім, що дає можливість ще раз підкреслити використання навантажувача в найсуворіших умовах експлуатації. Моніторинг процесів навантажувача GOODSENSE P серії відбувається за допомогою ел сі ді-дисплея. Водонепроникний та пилозахисний дисплей інтуїтивно відображає інформацію про стан руху навантажувача, режими роботи та виявлення несправностей. Потужні ходові характеристики відрізняють всю лінійку техніки GOODSENSE, але в GOODSENSE P серії інженери втілили розширену ходову складову. Навантажувач може рухатись в трьох швидкісних режимах – економ, стандарт, спорт, що в свою чергу ще більше оптимізує витрати акумуляторів. Традиційно GOODSENSE P серії розроблений з урахуванням потреб оператора. Кабіна обладнана зручним сидінням, ергономічними елементами керування та сучасними системами безпеки. Це забезпечує комфортні умови роботи та знижує ризик виникнення аварійних ситуацій. Таким чином, ринок отримав практично оптимальний електронавантажувач високої вантажопідйомності з найсучаснішими показниками по витратам на обслуговування. Він ідеально підходить для використання на складах, виробничих підприємствах, будівельних майданчиках та інших об'єктах, де необхідно переміщувати важкі вантажі. Його універсальність робить його незамінним інструментом у вашому бізнесі. Якщо ви шукаєте надійний, продуктивний та зручний у використанні навантажувач, GOODSENSE P серії з вантажопідйомністю три тонни – ваш ідеальний вибір. Більш детальна інформація про навантажувачі GOODSENSE P серії на офіційному сайті групи компаній Logistic Forklift. Посилання в описі під цим відео.